Мої вітання всім глядачам каналу Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, для того, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо стану валютного та фінансового ринку України. І також ставте нам лайки, це нам дуже сподобається. Крім того, чим більше лайків, тим більше людей можуть побачити наш ролик. Ми записуємо це відео 26 квітня, вийде воно 27 квітня. Сьогодні ми проговоримо на такі теми. Перше, я дам прогноз курсу на долара та євро на травень, а також друге питання – це у нас буде традиційний прогноз курсу долара та євро на період з 27 квітня по 3 травня. Ну і тепер перше питання, яке вже я сказав, що ми будемо відповідати, це прогноз курсу на травень 2023 року. Основні міжнародні фактори, які будуть зараз впливати на поведінку пари євро-долар на ринку, це засідання ФРС та ЄЦБ, яке якраз буде по процентних ставках, яке якраз буде відбуватися на початку травня цього року. Крім того, ми розуміємо, що зараз не дуже зрозуміла ситуація з держборгом Сполучених Штатів. Хоча хочу сказати, що тут більш політичне питання, всі розуміють, що його потрібно підвищувати, і, скоріш за все, демократи та республіканці все ж таки порозуміються по цьому питанню, але нервів це буде займати багато, і на цьому будуть заробляти дуже активно спекулянти взагалі на всіх цих, я б сказав так, страхах. Крім того, ще потрібно розуміти, вже, що по факту вже почалася передвиборча кампанія, президентська передвиборча кампанія в Сполучених Штатах. Ви знаєте, що вже Байден сказав, що він буде балотуватися на новий термін, і в кінцевому варіанті це дуже буде впливати теж на всі ринки і на настрої інвесторів. Ну, додатково ще впливають з міжнародних і саме і внутрішніх факторів, я буду потім далі говорити, це війна в Україні. Тут все зрозуміло, тому що фактично весь світ зараз все це дивиться, бачите, і крім того, воно фактично всі стали заручниками цієї ситуації і тих дій Росії, які зараз відбуваються. Ну, протистояння США-Китай, тут теж зараз все дуже непросто. Ну і чергові економічні дані, які будуть кожні там 2-3 дні виходити по країнам Європи та по Сполученим Штатам. Найбільша турбулентність, яка буде по парі євро-долар, я її очікую якраз на початку травня, тому що будуть відбуватися якраз оці засідання ФРС і ЄЦБ. Тепер, чому так для нас це принципово? Тому що ми всі розуміємо, що якщо буде змінюватися пара євро-долар, і, наприклад, євро буде збільшуватися відносно долара, то, виходячи з цього, і на нашому ринку будуть миттєво дорожчати євро. Якщо євро буде відносно долара падати, то і в Україні буде фактично в кінцевому варіанті варіант, коли буде просідання курсу євро, що ви зараз, наприклад, теж наблюдали і дуже велику кількість разів бачили от за останні 2-3 місяці. Ми ще проговоримо про те ще далі. Ну, а просто, щоб проілюструвати, я от якраз поставив графік по парі євро-долар станом на момент запису нашого ролика. Я ще раз підкреслю, що це 26 квітня, середина дня 26 квітня 2023 року, і ви бачите, які у нас зараз відбуваються стрибки по парі євро-долар. Фактично на початок березня це було в десь 1,05, ну там в 1,055, зараз це 1,1067, тобто це майже 5 євроцентів. Чому це так принципово? Тому що ці 5 євроцентів, навіть 1 євроцент, ми розуміємо, ну, фактично американський цент, я вибачаюсь, це десь порядка там 36, 37, там, до 40 копійок на доларі. І таким чином, якщо відбувається ситуація, то, що зараз відбувається на ринку, то якщо, наприклад, євро буде зростати, то навіть якщо воно виросте на один американський цент, то це збільшить фактично котирування на 40 копійок. Це принципово для українського ринку. От, і якраз от якщо ви побачите той графік, що я говорю, ви якраз бачите, які нюанси от в великій кількості відбуваються. І я підкреслю, що це ще не почалися засідання ФРС та ЄЦБ. Нагадую, що засідання Федрезерву пройде 3 травня, а 4 травня, вже 4 травня буде відбуватися засідання ЄЦБ. В чому тут питання і чому по-любому будуть дуже великі валютні стрибки пари євро-долар? Чому? Тому що часу між засіданням американського та європейського регуляторів дуже обмаль, то його фактично не буде. І таким чином і спекулянти, і інвестори не будуть мати можливості зафіксувати свої прибутки, якщо вони не будуть робити з цього відразу. А це буде призводити до того, що будуть закриватися дуже велика кількість позицій інвесторів, і таким чином стрибки по парі євро-долар, тому що там ще різні напрямки цього тренду, то воно буде постійно, цей ринок буде постійно лихоманити. Ну і відносно він будуть проблеми тоді по євро і в Україні, тому що стрибки курсу будуть і в один бік, і в інший. Ну, що відбувається в кінцевому варіанті? Завдяки активному підвищенню процентних ставок останнім часом зростання цін в Америці та Європі дещо пішло на спад. Там дійсно так відбувається, але все ж таки поки що велика інфляція по європейських та американських, я б сказав так, мірках, воно дійсно поки що є. І зараз у березні, наприклад, у Сполучених Штатах вона уповільнилася до 5% рік до року, але ще все ж таки це дуже далеко від орієнтиру ФРС у 2%.
У Євросоюзі зростання цін теж у березні 2023 року, наприклад, теж сповільнилося до 6,9% рік до року у річному обчисленні. Але зазвичай це позитивний фактор, наприклад, якщо подивитися, наприклад, на інфляцію в єврозоні ще у жовтні 2022 року, наприклад, 10,6% рік до року. Але все ж таки це теж дуже далеко до цінових орієнтирів ЄЦБ. Зараз в кінцевому варіанті і ЄЦБ, і ФРС, вони дійсно балансують на дуже такій, я б сказав так, вузької межі, і їм зараз дійсно не позаздриш. Чому? Тому що, з одного боку, фактично, якщо вони будуть постійно збільшувати свої процентні ставки, то це призведе, вони вибирають по факту, фактично стоять перед вибором між світовою економічною кризою, яка буде гіршою за епоху Великої депресії минулого століття, а з іншого боку, і ще раз хочу сказати, що ви пам'ятаєте, що вона в кінцевому варіанті закінчилася Другою світовою війною, це з одного боку. А з другої сторони, неможливістю виживання цілих галузей економіки і навіть окремих країн при довготривалому підтриманні зростання цін на все. І в кінцевому варіанті це буде призводити до незворотних процесів розвитку всього світового господарства. Тобто зараз все настільки все ж таки між собою пов'язано, що якщо, наприклад, збільшаться процентні ставки в Європі, а і в першу чергу, наприклад, в тих же самих Сполучених Штатах, то це вб'є фактично по всіх ринках. Від фондового до сир'євого, в кінці, і, наприклад, до ринку залучення капіталів розвинутими країнами, а ще більше по тим країнам, які тільки розвиваються. І тому оця прірва між багатими країнами та бідними, вона буде тільки збільшуватися, а це соціальне незадоволення і в кінцевому варіанті по всьому людству. Тобто тут питання таке, що виходячи з всього цього, в реаліях фактично рішення ФРС Сполучених Штатів і частково ЄЦБ, вони реально впливають взагалі на всю світову економіку. Вот. І ще хочу сказати, що, наприклад, якщо от зараз все ж таки особливого запасу міцності для маневру щодо саме Федрезерва вже по збільшенню відсоткових ставок його зараз немає. Чому? Тому що діючий рівень у 5%, який зараз вже є, він кореспондує в деякій межі з рівнем інфляції в Сполучених Штатах, я вже про це казав. І це в кінцевому варіанті така, якщо активно підвищувати ставку і далі, то це буде вже бити по самих Штатах. Чому? Тому що це призводить, наприклад, до збільшення вартості обслуговування величезного зовнішнього боргу Сполучених Штатів. Нагадаю, що він становить більше 31 трильйона доларів трильйона доларів. І будь-яке суттєве підвищення додатково процентних ставок буде лише погіршувати ситуацію з витратами на обслуговування цього боргу. <clears throat> Тому, скоріше за все, все ж таки Федрезерв на цьому етапі він не наважиться на дуже, я б сказав так, ястребинний якийсь крок, і він все ж таки наважиться, якщо і наважиться, а все ж таки я думаю, що він ще підніме ставку десь на 0,25% річних, тобто до позначки в 5,25% річних. Але при цьому вже зрозуміло, що все ж таки епоха підвищення постійного агресивного підвищення ставок в Сполучених Штатах вона закінчується, тому що я вже казав, що це може призвести до дуже великих проблем для них. І в кінцевому варіанті, скоріш за все, потім ФРС, як тільки буде можливість, почне або все ж таки буде вже не підвищувати далі ставку, або в кінцевому варіанті почне її знижувати, тому що воно дійсно зараз вже б'є по американській економіці. У Європі зараз ситуація інша. Якщо от я вже казав, що по Федрезерву вже збільшення ставок, воно вже, ну будемо так, вже дуже обмежено, то по Європі ситуація інша в чому? Тому що на тлі продовження поступового зростання цін, все ж таки інфляція там і зараз є, і є застой ще в найбільш економічно слабких країнах Євросоюзу, тобто вони неоднорідні, самі ці країни Євросоюзу, це теж впливає на їх розвиток і на загальну політику ЄЦБ. Крім того, ми розуміємо, війна фактично Росії проти України – це війна на кордонах ЄС, то що теж не впливає на якусь там інвестиційну привабливість Європи. І крім того, ми розуміємо, що ЄЦБ і взагалі Європі зараз потрібно якось думати над тим питанням, як привабити інвесторів для того, щоб активізувати економіку майже всього Євросоюзу. Тому що навіть і локомотиви, такі як Німеччина та Франція, зараз в останній час не демонструють дуже великого якогось там прогресу по економічному розвитку. А я вже не говорю про країни, які там не мають таких можливостей і які, ну так, пасуть задніх, я б сказав так, серед країн ЄС з точки зору економічного розвитку. Тому, з одного боку, все ж таки частина домашнього завдання по, наприклад, диверсифікації своїх енергоносіїв і уходу від енергозалежності від Росії зараз Європа зробила. Але з іншого боку, все ж таки стає питання, як якось залучити додаткових інвесторів в європейську економіку. І при тому боротися все ж таки з інфляцією, яка зараз є в Європі. І отут якраз для ЄЦБ залишається оцей люфт і такий маневр у вигляді підвищення більш агресивного, ніж, наприклад, у Федрезерва, відсоткової ставки. І хочу сказати, що, скоріше за все, воно так і буде, і тому, швидше за все, європейський регулятор все ж таки ризикне зараз підняти її ще на 0,5%, тобто до рівня 4% річних.
Це, ну, я б сказав так, це принциповим тут питанням навіть є не тільки те, що вони зараз її можуть підняти до 4%, але і те, що європейські чиновники, вони говорять про те, що будуть постійно, поки що в них є можливість піднімати ставку і далі. І тобто ця риторика, вона позитивна для спекулянтів, для інвесторів. Вони розуміють, що підвищення ставок і таким чином активи в євро становляться більш привабливими, ніж активи в доларах. І це працює, в якийсь момент буде працювати на укріплення євро. З іншого боку, ми розуміємо, що якщо буде дуже дорогий євро, це буде бити по експорту фактично країн Євросоюзу, і це вже поганий фактор для євро, для Євросоюзу і в цілому для Європи. Тому оце балансування, слабкий, наприклад, там євро чи сильний долар, воно постійно таке, як, ну, я б сказав так, гарячі каштани, які бросають один одному, щоб інший регулятор якийсь давав відповідь на те, як буде розвиватися далі економіка і стимулювати свою економіку. Тому конкуренцію ніхто не відміняв, і вони через фактично оці процентні ставки, вони теж дуже активно зараз конкурують і за інвесторів, і взагалі за ситуацію економічного розвитку і в Сполучених Штатах, і в Європі, ну і решти країн теж в кінцевому варіанті, я вже про це говорив. Тепер щодо мого прогнозу. Мій прогноз по парі євро-долар на травень цього року – це коридор від 1,085 до 1,115 долара за євро. І найбільша турбулентність буде саме якраз на початку травня, в момент рішень ФРС та ЄЦБ. Потім ця турбулентність буде вже залежати від економічних новин, які будуть публікуватися протягом всього травня. Ну і в деякі моменти ще від ситуації зі звітами американських та європейських компаній, що, наприклад, і зараз відбувається, тому що вони, інвестори теж вже окремі компанії, коли розглядають, якщо це великі інвестори, воно теж впливає в кінцевому варіанті на то, які акції вони купують, або облігації, і все це впливає на ринок. Ну і в кінцевому варіанті це впливає ще і на відсоткову ставку дохідності по наприклад, по казначейським зобов'язанням того ж самого, наприклад, Сполучених Штатів, або по аналогічних бумагах деяких країн Євросоюзу. Тепер з внутрішніх факторів. З внутрішніх факторів, ну так, якщо вкратце, то ми розуміємо, що в травні це в першу чергу перспективи зернового коридору та ситуація навколо взагалі експорту української харчової продуктів харчування. Чому? Тому що зараз, наприклад, ми розуміємо, що зараз, от ви бачили, що відбувалося недавно з деякими країнами Європи, коли вони фактично заборонили нам експорт нашої продукції, тобто вони і більш того, навіть транзит. Зараз з деякими з країн цих вже перемовини пройшли, і все ж таки експорт поступово пішов, але з іншого боку, все ж таки зерновий коридор зараз є проблема, Росія постійно вставляє нам палки в колеса, і це зменшує наш експорт. З іншого боку, все ж таки Перекрили значної кількості продукти харчування і їх продаж і для країн Євросоюзу, і для країн Азії та Африки, і все це зменшує експортну виручку наших підприємств. Враховуючи ще й то, що зараз металурги зараз теж мають проблеми, ми розуміємо, чому військові проблеми, все решта, то це призводить до того, що у нас спадає експорт. Раз спадає експорт, спадає обсяг пропозиції валюти на міжбанку. І для того, щоб утримувати коридор офіційний Національного банку, я ще раз нагадаю, від 36, 56, 86 до 36, 93, 43 гривень за долар. Це коридор зараз на міжбанку, який є, і підтримувати офіційний курс 36,56, 86 гривні за долар Нацбанку прийдеться більше витрачати своїх резервів, що поганий фактор для ринку. Вот. Ну і крім того, от якраз на днях Туреччина заявила про те, що буде введення 130% мита на продукцію зерна по зерну, тобто це і на деякі інші товари, тобто це якраз те, що поставляє Україна. Тобто для нас це дійсно буде додатковою проблемою. Крім того, період ще буде ще з внутрішніх факторів, що буде впливати, це період податкових платежів з 15 по 20 травня. Ну, тут ситуація така, зараз, враховуючи падіння ВВП і падіння фактично виробництва, це не такий фактор, який впливав раніше, але тим не менш ті підприємства, які працюють, вони так чи інакше все ж таки в цей час більш активні на ринку, їм потрібно розраховувати з державою, вони частково продають свою валюту для того, щоб закрити розрахунки з державою. Третє, це поведінка готівкового ринку. Ну, тут зараз поки що якихось я таких загроз внутрішніх факторів я не бачу, тут більш-менш все стабільно. Ми ще розуміємо для себе, що все ж таки йдуть розмови про контрнаступ, і все це теж впливає на ринок, на настрої людей, тому готівковий ринок він все рівно буде постійно все ж таки суттєво впливати на те, що взагалі відбуватися буде з курсом. І крім того, ще хочу сказати, що коли будуть коливання по парі євро-долар, то будуть стрибки по євро, я вже казав чому, і це теж буде впливати на ринок і готівковий по євро теж. Четверте. Обсяги продажів ОВДП та військових облігацій Мінфіном банкам для беземісійного фінансування бюджету. Дохідністю, тобто вона була до 19,6% річних по ОВДП, і в іноземній валюті вона була до 4,8% в доларах Сполучених Штатів. Чому про це принципово? Тому що було, наприклад, розміщено облігацій на 16 мільярдів 290 мільйонів гривень в еквіваленті, тобто це дуже така непогана сума, і вона закриває якраз дири в бюджеті. Але якщо говорити відверто, що то додатково і одним із самих принципових питань, це що буде впливати на валютний ринок якраз у травні, це ситуація на фронті, розуміємо чому, і обсяги та своєчасність надання міжнародної фінансової допомоги Україні для фінансування дефіциту бюджету.
Зараз з цим великих проблем нема. Слава Богу, зараз і от Євросоюз, ви знаєте, що недавно, що на днях фактично вони перерахували чергову суму, і наші західні партнери, я маю на увазі Сполучені Штати, виконують всі свої зобов'язання. І тут просто принципово, щоб ці графіки не порушувалися, тому що потрібно розуміти, яким чином закривати оці значні витрати, які зараз відбуваються в бюджеті, саме дефіцит бюджету. Ну і крім того, ще раз нагадую, що і МВФ з нами працює. Ну і крім того, той же самий МВФ в меморандумі написано, що ми зараз не можемо запускати емісійний механізм. Тобто фактично друкування грошей не буде, і це теж впливає на курс в цілому на ринок. І так, за моїм прогнозом у травні, що нас чекає? Перше, на міжбанку. НБУ продовжить утримувати коридор по безготівковому долару в межах стандартного коридору від 36, 56, 86 до 36, 93, 43 гривень за долар. А коридор по євро буде більшим і ширшим, тому що будуть ці значні коливання, що я вже розповідав вам по парі євро-долар. І виходячи з мого прогнозу по парі євро-долар від 1,085 до 1,115 долара за євро, коридор на міжбанку по безготівковому євро буде в межах від 39,67 до 41,18 гривень за євро. На готівковому ринку по долару спред у більшості банків та обмінниках фінкомпаній буде становити від 20-25 копійок до 1 гривні, а по євро від 25-30 копійок до 1 гривни 20 копійок у періоди найбільшої турбулентності. Чому може бути при цьому такий коридор до 1 гривні по долару? Не тому, що в кінцевому варіанті там щось дуже зовсім погане буде по долару, а саме тому, що в деяких моментах і в деяких містах зараз немає дуже великої конкуренції по валюті і між обмінниками, і таким чином вони встановлюють більший спред між купівлею та продажем. Тобто це вже питання конкуренції. Але взагалі вони зараз по долару працюють в межах от, стандартно це 20-25 копійок на доларі. Тепер курс готівкового долара у травні взагалі що буде відбуватися. Перше, у більшості кас банків, саме банків, долар в травні буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу, підкреслюю, і купівлі, і продажу від 37,10 до 38,70 гривень за долар, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор купівлі та продажу буде перебувати дійсно в більш вужчих межах, це від 37,30 до 38,50 гривень за долар. Тепер курс готівкового євро у травні. Перше. У банках котирування готівкового євро при купівлі-продажі будуть перебувати у межах коридору від 40,10 гривень за євро і до 42,20 гривень за євро. А в обмінниках фінкомпаній курс євровалюти буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від 40,20 до 42,10 гривень за євро.
Хочу нагадати вам про наш сервіс Finance.ua Страхування, який є офіційним партнером тільки надійних та перевірених страхових компаній. Ціна на поліси значно нижча, ніж у страхових компаній напряму, і що ще найприємніше, є підтримка, яка на зв'язку 24/7. Наприклад, якщо ви зібрались за кордон на авто, то необхідно мати обов'язкове страхування, так звану зелену картку. Використовуючи сервіс Finance.ua Страхування, ви можете порівняти всі ці умови і всі ціни на ці продукти та вибрати найкращий саме для вас варіант. Для глядачів нашого каналу діє додаткова знижка 15% на автострахування за промокодом FINANCE15. Всі деталі в описі до цього відео. Finance.ua Страхування, переключись нарешті на файну страховку. Ну і я хочу ще сказати, що ми переходимо до традиційного другого питання. Я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з 27 квітня по 3 травня 2023 року. На міжбанку поки що особливо нічого не зміниться. Коридор, який був, так і залишиться по долару від 36, 56, 86 до 36, 93, 43 гривень. Це відбувається завдяки зараз Національному банку. Він активно продає зараз валюту фактично майже кожен день, і це продовжиться і далі. Чому? Тому що все ж таки, те, що я говорив, проблеми по нашому експорту і в країни Європи, і по зерновому коридору вони зараз залишаються, і це буде впливати на те, що Національному банку потрібно закривати якраз от то, що ми вже говорили з вами, закривати оцей дефіцит валюти пропозиції на ринку з боку тих же самих агроекспортерів. От. По курсу євро на міжбанку він буде повністю реагувати на ситуацію з парою євро-долар на фактично міжнародному ринку. А зараз там, от якраз то, що ми вже постійно говорили, там зараз будуть засідання ФРС США та ЄЦБ і по процентних ставках, і це дуже буде впливати на поведінку пари євро-долар в цей момент. От зараз, наприклад, я хочу вам сказати, що от ви бачите перед собою зараз якраз графік, це поведінка пари євро-долар станом на середину дня 26 квітня 2023 року, якраз на 30-хвилинному графіку. І ви бачите, які стрибки відбуваються за останній час, і все це буде відображатися і на міжбанку відносно гривні, євро відносно гривні. Ну, основна причина продовження цих раллі, я вже казав, це поки що не визначено, що будуть далі робити Федрезерв та ЄЦБ щодо процентних ставок. І ми розуміємо, що все ж таки ризик рецесії він залишається, і таким чином, з одного боку, і піднімати ці ставки потрібно, але з іншого боку, вони не можуть їх підняти дуже активно, тому що це вже б'є бумерангом по іншим проблемам їхньої економіки. От за моїм прогнозом, ФРС востаннє підвищить відсоткову ставку ще на 0,25%, тобто до 5,25% річних, а ЄЦБ може підвищити ключову ставку знову на 0,5%, тобто до 4% річних. І таким чином ЄЦБ скоротить розрив між ставками ФРС США та ЄЦБ до 1,25% річних.
Ну, хочу ще сказати, що ми розуміємо, що зараз то, що ми вже говорили, фактично почалася президентська кампанія в Сполучених Штатах. Крім того, йде війна в Україні, крім того, є протистояння, то, що ми говорили вже в даному випадку, кінцевому варіанту у країнах, пов'язаних з як Сполученими Штатами, так і з Росією. І в кінцевому варіанті протистояння напряму це Сполучені Штати, Китай, воно теж відображається зараз на всіх ринках. І тому євровалюта все рівно буде залишатися фактично основним спекулятивним інструментом на цьому тижні. Тому на період з 27 квітня по 3 травня на українському міжбанку долар буде залишатися в стабільному коридору Нацбанку, тобто від 36, 56, 86 до 36, 93, 43 гривень. Ну, а євро буде продовжувати лихоманити, виходячи з ситуації на міжнародних ринках. І за моїми прогнозами, пара євро-долар буде перебувати на цьому тижні, ну, фактично на тижні, то, що ми говорили, з 27 квітня по 3 травня, я маю на увазі, то пара євро-долар буде знаходитися в коридорах від 1,09 до 1,11 долара за євро, що призведе до коридору по міжбанку по безготівковому євро в межах від 39,85 до 40,99 гривень за євро. На готівковому ринку по долару Сполучених Штатів зараз спред у більшості банків буде становити від 20-25 копійок до 40 копійок, а по євро від 25-30 копійок до 1 гривни 20 копійок. Чому такий великий розброс? Тому що зараз є ризики, ото що я вже казав, перед засіданнями ФРС та ЄЦБ будуть валютні ралі по парі євро-долар. І брати на себе ці ризики фінансисти не захочуть, вони будуть їх перекладати на клієнтів, які купують або продають євро. Ну, крім того, окремі обмінники в районах з меншою конкуренцією, то що ми говорили, вони періодично будуть намагатися виставляти і по долару спред до 1 гривні, але я все ж таки раджу в такому випадку, якщо ви видите такий великий спред по долару, то я все ж таки не поспішав купувати або продавати валюту саме в таких обмінниках, а все ж таки пошукати більш вигідні варіанти. Тому що все ж таки відносно долара зараз я вважаю, що все ж таки спред в 1 гривню – це занадто. Ну і курс готівкового долара на період з 27 квітня по 3 травня. У більшості кас-банків долар в ці дні буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від 37,20 до 38,40 гривень за долар. А в обмінниках фінкомпаній цей коридор купівлі та продажу буде від 37,35 до 38,15 гривень За долар. Курс готівкового євро. Ну, тут будуть в основному всі якраз і сюрпризи, про які ми говорили. Тобто котирування готівкового євро при купівлі-продажі буде перебувати у межах коридору від 40,20 до 42 гривень, тобто ви бачите достатньо великий коридор. А в обмінниках фінкомпаній курс євровалюти буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від 40,50 до 41,90 гривень за євро. Тобто ви бачите, що все ж таки та тенденція по більш вужчому коридору і по долару, і по євро в обмінних пунктах фінкомпаній, вона буде спостерігатися. Банки будуть більш консервативними, менше ризикувати, і вони все ж таки в касах банках все ж таки менше працюють зараз, ну, так, менш активно працюють, ніж обмінники. Тому і обсяги в них дійсно зараз менші, ніж в обмінниках, і тому це буде теж впливати на котирування. Тобто власникам обмінників фінкомпаній їм все ж таки цікаво більше працювати з обороту, і таким чином вони зменшують спред, але працюють на більших обсягах. У банках ситуація дещо інша. Вони в касах банках вони працюють з меншими обсягами, але вони все ж таки збільшують спред, щоб не ризикувати саме от в періоди скачків, стрибків євро відносно долара на міжнародних ринках. Ну, на цьому в мене все. Обов'язково підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на наш канал Finance.ua, задавайте питання в коментарях. Ви знаєте, що я буду на них завжди активно відповідати, ну а найбільш цікаве з них я буду все ж таки робити як додатковий тема в наших наступних роликах. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. З вами був фінансовий експерт Олексій Козирев та канал Finance.ua.